Так, початку. Початку. Початку одягаємо наші отримути танцю живота. І будемо вчити. Для початку кожен інтелект має мати прямальну спину. Грудь колісом. Тепер стаємо так, щоб у нас видно було і тут і тут, то подягнути. Молодці. Тепер. Чи ми працюємо? Бедро, бедро вперед. Погинаємо. Є. І розминаємо. Па. І рад. Пони. Раз. Вниз. них. Раз. Ти в них. Сіра. Два. Три. Чотирі. Е. Два. Три.

Yeah, yeah.